Я начал заниматься спортивной аэробикой в двенадцатилетнем возрасте. И я сразу понял, что это мой вид спорта.
Сьогодні Максим Бубен – яскрава зірка вітчизняної спортивної аеробіки. В його здобутку неодноразові перемоги на внутрішній та міжнародній аренах. Він має титул чемпіона Європи.
Максим очень целеустремленный человек. Если он чего-то хочет и если он ставит цель, то он этого добивается. Но самая главная его черта – это его любовь к спортивной аэробике, любовь к спорту.
Як зізнається наставник, хлопці у спортивній аеробіці дефіцит. Тим більше, що окрім одиночного розряду, необхідно виступати у змішаних парах. Для багатьох дівчат є мрією бути партнеркою Максима Бубена.
Мы знакомы с Максимом четыре года, и я смогла убедиться, что он профессиональный спортсмен, и даже в некоторых композициях он хореограф.
Для Максима аеробіка стала сенсом життя. Він продовжує активну спортивну кар'єру, а також розпочав тренерську діяльність. Чималу увагу він приділяє дітям, хоче передати своє вміння та надихнути їх власним прикладом до активних тренувань та здорового способу життя.
Да, спортивная аэробика – это такой вид спорта, в котором нужно быть не только техничным и выносливым, но и артистичным. Я уверен, ты сможешь!